Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що більшість країн Північної Європи розташовані на островах та півостровах. Сьогодні ми познайомимося із цими країнами. Рушаймо! Країни Північної Європи: Ісландія, Ірландія, Велика Британія, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва. Найбільша за площею країна – Швеція, найменша – Данія. Значна частина берегової лінії країн Північної Європи проходить уздовж Балтійського, Північного, Норвезького і Баренцового морів. Країни мають вихід до Світового океану. Більшість країн Північної Європи розташовані на островах та півостровах. Північна Європа – це світ навколо нас.